Я знаю, що в інших країнах цей процес отримання громадянства, він обумовлюється певними вимогами. Чи знаєш ти мову?
Угу.
Перевіряється екзамен. Чи знаєш ти історію в деяких країнах, проводять екзамени. І мені здається, це нормально, це правильно. Це, знову ж таки, що це таке? Це не самодурство, це не якась видумка, це не ускладнення, це біблійна модель. Тому що, щоб долучитися до народу, наприклад, єврейського, людина мала прийняти духовність, культуру, наративи, погодитись з цими, зробити навіть якісь зусилля, те ж саме обрізання, і скажіть, все, я готовий стати членом громади. На висновок буквально одна фраза остання, що ти бачиш?
Угу. Ну, нація буде щаслива тоді, коли вона буде спільнотою. Тому спільнотою, те, що робить нас спільнотою, це якийсь набір зв'язків, які люди мають поміж собою. І оці зв'язки, вони означають, що ми любимо те саме, що у нас є спільні цінності, що у нас є спільна пам'ять дуже велика. Коли у людей є взаємодовіра поміж собою. Ну, не може бути щасливе суспільство, коли люди не довіряють один одному. Ніколи не буде економіка процвітати в країні, де немає взаємодовіри.
Так.
Ось, то оці всі речі, їх потрібно будувати, свідомо будувати.